Що під час нашої гарячої лінії відбувається прийом запитань і в телефонному режимі, як мобільним телефоном, так і стаціонарним. Їх приймає спеціальний наш працівник і передає нам сюди, до нас на гарячу лінію. Тому вже надійшло запитання від дозвонювача. Питає, коли буде освітлення в парку на Ювілейному?
В цьому році, маю в виду в 2009 році, з міського бюджету були виділені кошти 1 мільйон гривень на освітлення нашого центрального парку імені Шевченка. Ну, ви бачили, поставили нові ліхтарі і зовсім помінялася картина на краще. Значить, але це мільйон і зробили тільки дві центральних алейки. Тобто можна зрозуміти, яка затратна частина. По ювілейному парку у нас взагалі велика вперед <laughs> крокуючі такі плани привести даний парк в зону рекреаційну і такого відпочинку, активного відпочинку мешканців. Бо враховуючи те, що на мікрорайоні Ювілейний немає іншого близько такої зони відпочинку, значить, ми розробили вже ряд міроприємств. В прошлому році ми розпочали його з того, що ми розчистили парк, привели його в належний санітарний стан, розчистили водойму. Плануємо при наявності коштів завершити її в цьому році, ні, то за 2 роки закінчимо обов'язково, щоб можна було біля неї відпочивати. Заложили декілька майданчиків дитячих, просто качелі і спортивний майданчик. Крім того, ще меценати допомагають, установили, вірніше, виконують роботи по влаштуванню спортивного майданчика, футбольного, міні-пола чи волейбольне. Тобто ми завжди йдемо на зустріч таким як це говорить, починанням самих мешканців брати активну участь в відродженні. І в тому числі плануємо і освітлення зробити. Поки центральної частини центральних алей обов'язково буде. Установимо ще додатково лавочки, смітниці, ну, щоб було нормально людям відпочивати.
Стосовно освітлення, ще одне запитання від наших мешканців, яке надійшло з допомогою сервісу ICQ. Запитує мешканець, неодноразово мешканці Соломії Крушельницької, 69 звертались до попередньої влади, а зараз звертаються до вас з проханням встановити освітлення у дворі будинку. Невже для бюджету міста так дорого встановити пару стовпів?
Значить, я б відповів на дане запитання таким. Якщо брати кожний окремо двір, дійсно, це невеликі кошти. Якщо брати глобально всі двори, а будинків у нас більше 2000, то це виливається в велику копійку. Відповідно, на це звернення ми відреагуємо, вивчимо питання, і якщо це можливо, кожний двір в місті Рівному повинен бути освітлений. Це свята святих, це безпека. Да і взагалі, ну як, ми живемо в 21 столітті і В темноті знаходиться. Тобто це ненормальне явище. Тобто ми будемо працювати в цьому напрямку і поетапно. Може, там і не стоїть скільки таких затратної частини, може, там все є, останеться поміняти. Ну, тобто розберемося, підійдемо конкретно до даного питання і дамо відповідь потім. Або побачать вони, що воно зроблено, або буде надана відповідь, коли воно буде зроблено.
Рівнянка Ольга цікавиться, з якого приводу піднялася квартплата в ЖКП «Сонячний» і не аби наскільки, а на 50%. Крім того, чому на виклик комунальників з ЖКГ знову-таки доводиться платити немалі кошти від 25 гривень за виклик.
Ну, щоб зрозуміли мешканці, коли держава, чи вірніше уряд дав право приватизації житло в площі, на яку вони мали ордер, цим самим ви отримали право власності. І в вашій власній оселі ви повинні виконувати всі роботи за власні кошти. Враховуючи ту частку житлового фонду, який ви не можете обслуговувати, то, що я то називав, дах, підвал, сходи, ліфт, мережа інженерна і так далі, в даному випадку ви наняли житлові експлуатаційні контори для експлуатації того, за що ви і платите квартплату. Відповідно, за що не входить в квартплату, ви платите із власної кишені. Хочете ви поміняти сантехніку, ви визиваєте не обов'язково ЖКП, можете любу приватну структуру, але це ваша власність і за ваші кошти все ви всередині міняєте. По квартплаті, ну це неправда, що на 50%. Останній раз піднялася квартплата на 34,5%. Вона не може бути окремо в сонячному, чи окремо в західному, чи окремо в центральному ЖЕКі. Вона піднялася по всьому місту. Враховуючи те, що від категорії будинка, але на 50% вона не піднялася. А ми вимушені були піднімати заробітну плату, тому що на рівні уряду було прийнято нові закони і піднялася заробітна плата мінімальна, а це складова тарифа. Піднялися енергоносії, ми мусимо реагувати на це, і багато інших речей, які, тобто цінова інспекція нас перевіряє, ніяких не <clears throat> зрозумілих кроків в піднятті тарифів там немає. Все прозоро. На сьогоднішній день мешканці мають право, отримавши квитанцію, побачить весь перелік послуг, які їм надаються, і вартість послуги з розрахунку на 1 квадратний метр.
Ну що ж, наступне питання. Рівнянин Володимир цікавиться. Вулиця Ювілейна, 7. Чому лічильник тепла встановлений на будинок, до цього часу немає паспорту та інструкцію на експлуатацію?
Провіряв я дане звернення, значить, паспорт є і є відповідальна особа, тобто все, що вимагається по даному лічильнику, все знаходиться у теплопостачанні.
Тобто просто мешканцям треба поцікавитись.
Ну, є відповідальна особа, ну, може звернутися, ми не повинні, не зобов'язані.
А хто відповідальна особа, до кого звертатися?
Я, на жаль, не записав собі прізвище, але це ж з їхнього будинку.
Угу. Тобто і це...
В тих будинках, де є лічильники, згідно розпорядження міського голови і наказу управління ЖКГ, закріплено три особи. Це один із мешканців, кому довірили на зборах знімати показники і опікуватися, представник теплопостачаючої організації і представник ЖКП.
Угу. Ну, тобто тепер Володимир буде знати, з кого питати, тобто в своєму будинку треба шукати.
Тобто, да. Хай зателефонує мені, я точно скажу прізвище, хто в їхньому будинку відповідальний згідно їх же рішення.
Рівнянка Марина цікавиться. Доброго дня, з сім'єю мешкаю в гуртожитку по вулиці Степана Бандери, 26Б маневрового фонду. За цим призначенням його не використовують більше 15 років. Неодноразово намагалися приватизувати його, кожного разу влада міста не дає на це дозволу. Знаю, що всі квартири маневрового фонду в місті вже приватизовані. Порадьте, будь ласка, яким чином зняти з нашого будинку цей статус.
Ну, маневровий фонд і створювався для того, щоб бути маневровим на непередбачені стихійне лихо, аварійні будинки і так далі, щоб влада могла реагувати і з таких квартир можна було відселити людей. Але, на жаль, з кризисом не цьогорічним, а взагалі, коли розпався Союз, коли стала незалежна Україна, не так все добре в державі відбувалося, відповідно, не було і будівництва. На сьогоднішній день ми не можемо за кошти міської ради побудувати будинок, щоб, допустимо, надати людям квартири. То, що за інвестиційні кошти зараз будується, там якийсь відсоток <clears throat> попадає на розподіл міській владі, але це не забезпечує покриття даного виду вирішення проблеми з квартирами. В місті Рівному три будинки маневрового фонду. І на сьогоднішній день, наскільки я володію інформацією, жодного квадратного метра в даних будинках, які являються маневровим фондом, не приватизовано. Тобто це неправда. І приватизації дійсно вони не будуть підлягати. Єдине, що да, я можу поспівчувати цим людям, тому що в найближчий час, відповідно, з неба не впаде новий житловий будинок і не буде можливості в міста розподілити його. Тому, але маневровий статус ми не будемо міняти і приватизувати також не будемо. Тобто так воно і буде.
Рухаємось далі.